Дорогі друзі, наш захід сьогодні підходить уже до закінчення. Ми збилися страшенно з графіку, але, на моє стійке переконання, причиною тому є інтерес до теми, яка сьогодні нас зібрала під одним дахом. І ми маємо зі свого боку стійке усвідомлення того факту, що в темі протидії відмивання коштів, не дивлячись на її безумовну актуальність, існує своєрідний брак суспільного розуміння, професійного діалогу. І в спільній координації з нашим партнером, з Академією фінансового моніторингу України, ми плануємо працювати в цьому напрямку далі. Сьогодні на нашому заході було піднято велика кількість цікавих тем. Я думаю, ми спільно прийшли до усвідомлення того, що питання протидії відмиванню коштів, воно так чи інакше охоплює практично всі без винятку сфери суспільного життя. І окрім того, ми з вами говорили про численну кількість проблемних питань, які виникають у відповідній сфері. Логічним з нашого боку видається продовжити цей діалог в подальшому. І на даному етапі в порядку планів і намірів, які існують між нами в спільному партнерстві з Академією фінансового моніторингу, є ідея створити своєрідну платформу для подальших дискусій у вказаному питанні, і ми плануємо її реалізовувати спільно. Про подальші наші плани, заходи, тематику і формат такого характеру дискусій я пропоную вам більш детально дізнаватися на нашій фейсбук-сторінці, на фейсбук-сторінці Академії фінансового моніторингу. І наостанок зі свого боку хотів би підкреслити тільки одне і нагадати, що цей захід став можливим завдяки підтримці платників податків Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. І з вашого боку було б дуже люб'язно, якби при виході після закінчення нашого заходу ви б підписалися на нас у Фейсбуці і допомогли нашим ідеям жити, поширюватися та створювати платформи для правильних дискусій та правильних рішень за їх підсумками. Дякую.
Дякую, Сергію, дякую ProIntegrity, дякую всім присутнім. Сергію, ми збилися з графіка. Я, мабуть, знаю чому. Коли ви сказали, що ми вибили з графіка, у мене склалося таке враження, а що вже завершення? Що вже був обід, ми відпочивали, ми провели п'ять панелей, вони пройшли на єдиному подиху. Я розумію, я ні, жодного разу не був в казино.
В Монако був, в казино не був. Хоча я бував...
Ми говоримо про Захід, про легалізацію, ви зрозуміли, так? <laughs> Все ще, це все ще той же ж Захід.
Ну, най, най, найпер, найперший приклад, який я розповідаю на своїх лекціях, як відмити гроші, це приклад на основі казино. Е, він хрестоматійний, він є у всіх підручниках, я ніякої Америки не відкриваю. Е, але я казино зараз згадав з іншої точки зору, тому що у них використовується такий прийом, у них в залі немає ні вікон, немає ні годинників для того, щоб клієнт, гість, гравець не відчував зміни часу. В нашому залі, як ви бачите, теж немає вікон. Від ранку і вже кажуть вечір чи наближається вечір, однакове було освітлення. Ми були за однакових умовах, і час промайнув непомітно. Тому я думаю, що тут комплексна причина, чому так швидко все пройшло. Звісно, що, мабуть, найбільша чи найвагоміша причина в тому, що це пройшло, це, знову ж таки, відвага наших сил оборони, які настільки героїчно, настільки титанічно, самовіддано, самопожертвено виконують. Це не обов'язок, це, це покликання, це подих душі, це стукіт серця. Не було сьогодні повітряної тривоги. Хоча організатори передбачили можливість продовження нашого діалогу в укритті, облаштована локація, і ми б і там з вами спілкувались про питання фінансового моніторингу. Прозвучала ідея створення хабу, створення майданчика для подальших обговорень. Дійсно, сьогодні в повітрі було піднято маса актуальних питань. Найчастіше, мабуть, звучало питання автоматизації фінансового моніторингу. Часто звучало питання криптовалюти і в запитаннях у чаті, і при спілкуванні за кулісами. Піднімалось питання штучного інтелекту. Це, мабуть, на сьогоднішній день тренд в бізнесі, коли штучний інтелект допомагає якісніше виконувати завдання, допомагає звільнити контроль свідомості від рутинних процесів, дозволяє виявити нові сфери. Піднімалось питання правового регулювання діяльності окремих суб'єктів. Ідея ей ем ель Safety Hub народилася нашими спільними зусиллями з друзями з ProIntegrity. До цього у нас в академії була ідея створення ай ті-хаба. Поясню вам чому. Академія здійснює навчання практикоорієнтовано. Ми розповідаємо тільки про те, що реально цікавить наших слухачів. У нас немає потрібних для бакалаврської чи магістерської програми тем української мови, але це важливе питання англійської мови, культури, протоколу, інших питань. У нас післядипломна освіта, і до нас приходять люди, які вже це знають, але їм потрібно підвищити кваліфікацію в фінансових розслідуваннях, В відстеженні операцій, виявленні цих операцій. І нашими викладачами почали ставати, як зараз можна казати, вендори ай ті-рішень. У нас в академії заняття проводять люди, по, зокрема, по автоматизації цих процесів, які ці програми і розробляють. Це наша гордість, це наше надбання, причому є розробники і навіть програмного забезпечення по відстеженню криптовалют. Ми всі чекаємо, щоб закон запрацював, але бізнес вже з цим працює. Правоохоронці знають, що за допомогою цього вчиняються злочини. Особливо агресор втік в крипту з перших днів е, повномасштабної фази війни і застосування світом санкцій до нього. І це нагальна тема. І в стінах академії зібрались представники, розробники ось цих ай ті-рішень, і ми зрозуміли, що академія стала майданчиком, коли вони спільно зможуть демонструвати свої надбання, слухачі споживати ці послуги і бути експертами цього програмного забезпечення. Тому що саме вони мають пряму можливість почути це з перших вуст, з одного боку, а з другого дати свою критичну оцінку. Але Сергій стратег каже, не зупиняйтесь тільки на ай ті-напрямку, мисліть ширше. І з кожним днем ми розуміємо, що він правильно говорив. І сьогоднішній захід нам це показав. Сьогодні в залі і в Зумі було піднято настільки широке коло питань, що якщо ми візьмемо, а ми обов'язково візьмемо, ми розмістимо на сайті, тому що до мене приходять запитання, чи будуть матеріали нашого форуму. Так, будуть. Нам люб'язно нададуть відеозапис, ми його розмістимо на сайті, будуть посилання, зможете переглянути, хто в силу своєї зайнятості відлучався від якоїсь частини нашого форуму, чи хто хоче ще раз переглянути. Для себе, для роботи щось взяти. Будь ласка, ми не обмежували, ми прийняли спільне рішення не обмежувати за кількістю, за контингентом, за напрямом наших учасників форуму. Ми його сьогодні зробили максимально відкритим. І тому дійсно сьогодні будемо вважати, що у нас відбулася перша зустріч у межах цього хабу. Тому я вас вітаю, дякую вам. Ви створили нам чудове явище. Дякую вам.
Дякую. Я на під-, сам кінець додам е, два слова буквально. Е, от дискусії, про які, м, про які е, щойно е, було озвучено, вони насправді точилися в тому числі е, навколо спільного усвідомлення, що В суспільстві, як і в професійних колах, існує брак усвідомлення суспільної небезпечності явища легалізації відмивання коштів як такого. Що, що мається на увазі? Тобто от, суспільство прийшло до усвідомлення того, що там е, очевидний злочинець – це там вбивця, очевидний злочинець на даний момент – це вже корупціонер, так чи інакше. Хто такий ось цей легалізатор, назву його, з вашого дозволу, так абстрактно, так? Е, ніхто за великим рахунком не розуміє. І, як ми бачимо, до питання протидії цьому суспільному явищу залучена численна кількість стейкхолдерів. І ми своїм обов'язком вважаємо створити майданчик, для який би об'єднав зусилля всіх цих учасників вказаного процесу, для того, щоб зробити наші зусилля більш спроможними на досягнення тієї мети, яку ми всі перед собою ставимо. Дякуємо вам, що ви були сьогодні з нами. Сподіваємось, вам сподобалося. І запрошуємо вас на прощальну вечірню каву і щось перекусити. І, будь ласка, з нами цілий день був присутній фотограф. Не відмовляйте собі можливості скористатися його послугами. Ми обов'язково поширимо з вами фотографії за підсумками нашого заходу. А також підписуйтесь на нашу фейсбук-сторінку і слідкуйте за оновленнями для подальших зустрічей. Дякую, друзі.
Дякую.